Побачила в Тіктоці відео від одної блогерині негативний відгук на цю палетку. І в чому був її аргумент? Те, що вона хотіла цією палеткою замінити купу продуктів: пудру, рум'яна, бронзер, хайлайтер. Вона розказувала, що ці пудри погано фіксують макіяж. Відповідь дуже проста, бо це не фіксуючі пудри, це фінішні пудри для того, щоб створити ефект фотошопу на обличчі. Візьмемо першу і другу. Вони сяючі, вони як дуже ніжні хайлайтери. Такі пудри взагалі не фіксують. Набираємо. Вони будуть згладжувати, зашліфовувати, але ні в якому разі не фіксувати ваш макіяж. Тому не очікуйте від цих пудр більшого, ніж вказано про них. Взагалі палетка дуже гарна, класні продукти, рум'яна, бронзер. Бронзер взагалі мені дуже сподобався цей бронзер для світленьких. Він дуже гарний, щось середнє між скульптором і бронзером. Рум'яна взагалі one love, вони дуже ніжні. Палетка, яка не зробить вам плям, тому точно можу її радити. Просто не розраховуйте, що ви все викинете і у вас залишиться лише ця палетка.